Що таке аквілегія і навіщо ми її садимо на своїх грядках? Подумаєте, водозбір, орлики, оксанки на них кажуть по-різному, хто як називає, в різних регіонах по-різному квіточка називається. Но, по-перше, вона дуже лічебна, лікує, не знаю що, ну щось лікує. <laughs> Коротше, за що я люблю аквілегію, до речі, якщо бажаєте замовити червону, чорну щуки і щуки, ікру, пишіть мені особисті повідомлення. І є у мене до продажу ця ж сама аквілегія. Чому я її люблю? Тому що зараз погляньте, яка красота на грядці, все цвіте. Но прийшов час викопувати тюльпани, тому що вони вже доцвілися. І що остається у нас? Пуста грядка? Да ні. Тут ось бабам! І є аквілегія. Бачите, які кущаки? Ромашечка там, ну, невзрачні маленькі кущики з весни. Але ось дивіться, які. Бачите, ось вже з квіточками. Тому бажаєте, можете писати мені особисті. І є ще капуста. Дивіться, яка вона зараз невзрачна. Це так само, як і з аквілегією. Сидить собі там гілячка якась, чи листочки собі гарненькі такі різьблені. Так само і капуста. Вона буде у вас сидіти аж до осені, от така гарненька, собі невзрачненька. А на осінь ви як побачите, як же ж вона зацвіте, та будете казати: Юля, яка ти молодець, що ти нам продала цю як вона, капусту <laughs> і ікру. Пишіть мені в особисті повідомлення.